В тебе є якась злість от до тих, хто, ти щойно от сказав, бояться вийти на вулицю, щоб не попастися?
Я маю бажання довести, що всі стереотипи, які вони мають з приводу армії, це більше якраз стереотипи. В нас вже вибудована певна система, яка працює як на ефективність наших екіпажів, так і на ефективність роботи наших рекрутингових центрів. І цю систему гіпотетичні кандидати можуть оцінити вже безпосередньо записавшись на інтерв'ю і почувши, як з ними розмовляють на кол-центрі, як з ними розмовляю я або мої колеги на безпосередньо інтерв'ю, коли ми описуємо можливості, які вони можуть отримати в армії, коли ми описуємо умови, які вони отримують прям найближчим чином на БЗВП, в навчальних центрах, або навіть умови безпосередньо от юридичного оформлення по мобілізації, коли не потрібно буде виходити з дому там до моменту отримання рекомендаційного листа чи направлення на ВЛК. Тобто все в нас досить прогресивно, і навпаки, всі ми, і я, і мої колеги намагаємося зробити так, щоб нівелювати абсолютно весь негатив, який стосується того гвалту, що подекуди зчинюється в інтернеті щодо, ну, примусової мобілізації або мобілізації не по тим напрямкам, куди людина зазвичай хоче.